Всім привіт! Сьогодні у мене 21 січня і я починаю свій звіт за минулий тиждень з 14 по 20. Так, по-перше, вишивалося всі 4 роботи мої, і моє життя повернулося, або, напевне, не так, не повернулося, а пішло світло з мого життя, <laughs> можна сказати. Ми перейшли знову на графік мінус 4 плюс 2, і тому деякі вишивки пощастило, вона попала в такий графік, що я повишивала нормально, а деякі ні. І ще дещо я робила, це покажу наприкінці. Так, почнемо з моєї вишивальниці. Вишивальницю я зовсім небагато повишивала, я її повишивала в неділю, думала, в суботу, думала, що брати в неділю, але не склалося її. В п'ятницю вона в мене так летіла в минулу, а на цьому тижні всього нічого. Вишила я 421 хрестик, так, виводжу картиночку. Якщо чесно, я навіть не можу показати, де я вишивала, тому що, знову ж таки, я закриваю ось оцю частинку, тобто в мене тут були недошиті хрестики, я беру колір і відшиваю на всій поверхні, що можу дістати, бо я вишиваю без розмітки. Вишиваю на 20-й канві, ниточка МСХС. Так. Ну, хрестики в мене не надто рівні, трошечки штовхаються, ну, але не критично, все добре, вишивається добре. Ну, знову ж таки, 20-й каунт вишивати не дуже зручно під лампою, все-таки вона трошки менше дає світла, аніж звичайна настільна лампа. Так, переходимо далі. Далі був мій Так, пошуршу. Далі мій Лукас напередодні Різдва. Йому, до речі, пощастило найбільше. Ось така картиночка буде. Нагадаю, вишиваю я ось в ці частинки. Десь ось якось так. Так, що я вишивала на цій роботі? Ну, перш за все, на ній вишилося, як я й говорю, найбільше. На ній вишилося 984 хрестика. Зашивала я тут двома синіми кольорами. Ну, я думаю, що заповнюється картиночка. 18 канва, ниточки Анкор. Все добре. Мені дуже подобається, і її якраз було гарно вишивати, не знаю, чому так. Ось така робота. Так, далі мій подих осені. Ось такий, знову ж таки, розпочала я ось з цього уголка. Так, що тут у нас з'явилося? До речі, тут я нашила 596 хрестиків. Вишивала я ось блакитненьким, також трошечки позашивала і зелененьким. З'явився ось зелений і ось тут. Надалі, що я хочу робити, це я хочу закривати оці пропуски, там листячко попадало, здається. Так, ось це листячко буду закривати потрошечку, ну, ось якось так. Тут у нас 16 канва і ниточки пенка. Не буду більше жалітися на ниточки, то таке. Так, ну і робота, якій також не дуже. А, ні. Робота, яку я вишила на 672 хрестика, і вишивала я на цьому тижні ось саме цей гарбузик. Так, а де? Так, моє прев'ю. Joy Sunday я вишиваю цю роботу від них, значить, на 14 канві. Ось я цей гарбузик відшиваю зараз. Я думаю, що потім я візьму якось ось так вишивати, а вже оцей гарбуз у мене перейде, як переставлю п'яльця, тому що, ну, я хочу такими цілими об'єктами вишивати. Ось так. Ну, Поки на цій немає роботі, ну, в цій частині немає бекстічу, <laughs> робота летить. Звичайно, 14 каунт, звичайно, досить гарно видно, що я відшиваю, тому що все-таки більше видно. Навишивала, до речі, на цьому тижні я 260, ні, 2673 хрестика, ну, скажімо так, не особливо багато. І тепер до того, чому я трошечки так, ну, могла б більше. Тому що у мене з'явився ось такий станочок. Це станок для герданів. Ссилочку на майстра, на його інстаграм я залишу в описі, також ссилочку на продаж цих станочків залишу, може кому цікаво. Він такий збірний чи розбірний. Ось так. Ну і хочу я сплести собі стрічковий гердан, і тому трошечки це забрало мого часу, ну як трошечки, це вже моя третя спроба його зробити. Першу я просто спробувала, зробила узор, спробувала його плести, мені не сподобалося, спробувала інший узор, трошки ж на тому проплела, щоб, ну, 100 раз не намотувати нитки, так, і мені сподобалося, дещо я знову ж таки змінила, і це вже третій заключний варіант, який я буду плести. Знову ж таки, на цьому тижні також буде трошечки забирати мого часу від вишивки, тому що я хочу ж його доплести. До свого килимка я так і не повернулася. Ну, я думаю, що після гердану все-таки повернуся до нього, тому що я вже не один тиждень говорю, що потрібно його закінчувати. Ось такий в мене зовсім коротенький звіт цього тижня вийшов. Ну, не знаю, хотілося повернутися знову до вишивальних тижнів, але знову ж таки нічого не виходить. Ну, причину, я думаю, озвучувати не потрібно, тому що, ну, щоб познімати, також потрібно час і світло. Ну, ось якось так. Всім тепер будемо прощатися. Всім пока-пока.